Шановна наша колежанка Оксано Петрівно, прийміть найщиріші і теплі привітання. Сподіваємося, що конкурс розкриє перед вами нові обрії, можливості щодо пізнання себе та світу. Ви наша гордість, так тримати. І з таким же настроєм і завзятістю крокуйте вперед до нових звершень і досягнень. Нехай вам щастить у всьому. З повагою, любов'ю і гордістю ваші колеги.
Професія вчителя вважається найблагороднішою, але водночас найвимогливішою.
Ми віримо, що участь у конкурсі розкриває перед вами нові горизонти й можливість для власного самовдосконалення та відкриття світу.
Ми вдячні за її наполегливість та відданість у навчанні і бажаємо подальших успіхів та нових вершин у її творчій діяльності.
Наша вчителька української мови та літератури Оксана Петрівна Борисюк вражає своєю творчістю, наполегливістю та талантом.